Еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй.
Якоже Господь Бог учинит души их, идеже праведнии упокояются.
Господи, помилуй.
Милости Божия, Царство Небесное, оставление грехов их у Христа Духом, ныне и присно во веки веков.
Аминь. Со святыми упокой.
Чтим память умерших, Царство им небесное, земля их.
Шановна громада Пісочина, всім відомо, що в селищі Пісочин є масове захоронення жертв Голодомору 33-34 років. На сьогоднішній день ця трагедія дійшла до нас, але нам дуже мало відомо. Виключно з архівів тільки ми знаємо деякі деталі з цієї події. Але, дякувати Богу, збереглась людина, яка може донести із своїх уст, яка бачила на свої власні очі цю трагедію, і вона може трошки розповісти про це. Антон Гаврилович Рудник, корінний пісочинець.
Была вырыта траншея, где-то 2 метра шириной, а сколько длиной, я уже не помню, я ж пацаном был тогда. И туда свозили и как дрова. Без гробов, без ничего, складывали штабелями прямо в эту яму. И эта яма была открыта, не знаю, несколько дней, наверное, а может, неделю. Ну, а потом каждый день свозили туда, потом закопали, и больше я ничего не помню.
А де це в якому?
Это по улице Кирова, где Марк Петрович, кто знает, жил.
Ага, да.
Вот от него там метров 10, наверное, от забора, вот этого в начале кладбища с нижней стороны на Кирова. Там бугор такой, и сейчас там, вот там было захоронение массовое.
Дякую.
Якщо є бажаючі, хтось може висловитися.
Я хочу подякувати всім за те, що з кожним роком приходить все більше і більше людей шанувати пам'ять жертвам Голодомору. Якщо ми будемо пам'ятати ті помилки, які були колись, то ми ніколи не допустимо їх в майбутньому. Дякуємо всім за те, що ви прийшли і пам'ятаєте цей день. Царство небесне жертв.